Олександр Усик присвятив вірша воїну, якого розстріляли за слова «Слава Україні». Володимир Кличко закликав не пускати росіян до олімпійського спорту. І Тайсон Ф'юрі, що вже не веде перемовини щодо бою з Усиком. Уподобайте цей ролик на підтримку і погнали! Про все розказую на каналі ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Апдейт по темі бою Усик Ф'юрі. Сашко все ще в кемпі і реально фігачить, що видно з цього ролику, який виклала дружина українського боксера. Словом, видно, що українець готується до великої битви в поті чола, не припиняючи табір. А от циган, здається, вже на розслабоні. От його свіже інтерв'ю. Більше не беру участь в перемовинах. Вони завдають мені багато стресу та тривожності. Тому краще мені бути поза ними. Що я вивчив у боксі, ніколи не відбувається все так, як я хочу. Я за справедливий розподіл коштів. Мені щось подобається, я одразу ж погоджуюся. А ці хлопці люблять розтягувати переговори місяцями, навіть роками. Тому я більше не займаюся цим лайном. Віддав цю роботу адвокатам та промоутерам, яким плачу мільйони доларів. Хай вони цим займаються. На перший погляд може здатися, що Пузіко поклав болта на цей бій. І зважаючи, що мова йде не про абстрактного боксера, а саме про цигана, у це цілком можна повірити. Але загалом Тайсон Ф'юрі озвучив прописні істини. Боєць дійсно так довго не може брати участі в перемовинах. Та й не мав би цього робити. Боксер має передусім озвучити свої фінансові апетити та побажання щодо локацій і інших деталей менеджеру та промоутеру, а вже потім виключатися з переговорного процесу. Якби Усик чи Ф'юрі були весь час у перемовинах, голова була би квадратною від балаканини. Богу Боже, кесарю кесареве, а боксеру ринг. Все, крапка. Топ Ренк офіційно оголосив про проведення бою в другій легшій вазі між Стівеном Фултоном та колишнім абсолютом нижчого дивізіону Наоя Інуе. Бій відбудеться 7 травня, а на кону стоятимуть титули WBC і WBO, що належать американцеві. Поєдинок заплановано на Йокохама Арена в Японії. Якщо ви критикуєте сучасний стан справ у боксі за те, що все занадто нудно і передбачувано, а яскравих бійців бракує, наполегливо раджу вам звернути увагу на японця. Та це ж Менні Пак'яо у його сучасній версії. Так само рубається без жодних авторитетів і йде по дивізіонах, усюди стаючи чемпіоном. Але і Фултон не подарунок. Спроба ось так відразу вийти на топа нової ваги може бути і невдалою. Проте якщо все піде за сценарієм японця, він зможе підкорити дивізіон усього за два бої, почергово побивши Фултона та Ахмадалієва. Інуе – це маленький японський кайф. Своїм переходом до другої легшої ваги він по суті кидає виклик не тільки Фултону чи дивізіону, але й часу. Іноді здається, що не можна стати настільки крутим за такий невеликий проміжок часу. Хороші новини від українсько-польського проспекта середнього дивізіону Федора Черкашина. У своєму твіттері той похизувався, що перебуває в таборі Калеба Планта і допомагає тому готуватися до претендентського бою із Девідом Бенавідесом. Взагалі трохи дивно те, що перспективний середньоваговик натаскує суперсередньоваговика на важливий бій, Але для Федора це неоціненний досвід. Сподіваюся, стане в пригоді, коли Черкашин і сам буде виходити на топ-івенти. І хоча Бенавідес є очевидним фаворитом бою з Плантом, якщо Калеб усе ж переможе, приємно, що в цьому буде вклад і Федора також. Як ви знаєте, український супертяж Віктор Вихрист зазнав першої поразки в кар'єрі, поступившись кубинцю Лені Перо. У восьмому раунді після чергового удару по тулубу українець розвернувся і просто перестав битися. Як виявилося, через зламані ребра. Так от катмен Вихриста повідомив, що ситуація взагалі могла бути летальною. За словами Тіма Кухенбуха, Віктор після бою не міг сісти. А якби зламані ребра пішли не туди, вони могли би пошкодити легені боксера. Після такого ризик смерті стрімко зростає. Як на мене, така ситуація – це чергове нагадування, що попри те, що топові спортсмени добре заробляють, вони за це віддають власне здоров'я. А іноді навіть і більше. Тероризму не місце в спорті. І з таким закликом у своєму твіттері виступив екс-чемпіон світу Володимир Кличко. Слідом за злочинцями у війська Вагнера хочуть залучити спортсменів. А хтось хоче, щоб Росія брала участь в Олімпіаді 2024? Тероризму не місце на олімпійському подіумі. Росія вчергове підтвердила, що вона тимчасове терористичне утворення, коли один із бойовиків убив полоненого українця за слова «Слава Україні! Слава цьому герою та вічного пекла російській мерзоті!» Світ спорту також не стояв осторонь цієї події. Олександр Усик навіть присвятив вірша загиблому воїну.
Слава Україні! За такі слова кулю ти отримав, і тебе нема. Але пам'ять вічна, воїне, тобі. Ти за неньку рідну ворогів давив. Показав ти силу. Силу ЗСУ. Так, героям слава. А тобі в раю.
Слава та честь усім, хто зараз боронить Україну від російських окупантів. Борімося, поборемо.